Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо готувати якісь листівки, з якими можна привітати наших друзів або родину. І сьогодні пропоную вам намалювати пряникового чоловічка. Ми сьогодні з вами беремо, як завжди, альбом, олівчик, ластик, точилка. В нас ще є, в мене є кольорові олівці. Ви можете взяти все, що вам подобається, чим подобається розфарбовувати. Я беру трішечки вище, ніж центр, малюю коло. Воно в мене може бути трішечки нерівним, все окей, моя кішка прийшла, <laughs> привітала вас, їй подобається привітатись з вами. І чекаю на вас. І ще хочу сказати, будь ласка, не тисніть на олівчик, коли малюєте по папірчику, щоб ми потім змогли його стерти і його не було видно. Бо насправді ось тут ми його будемо вже стирати. І я додаю таку, в нас така хвиляста лінія. І ось так от це буде шапка. Ну, якась вона тут мені не дуже сподобалась. Тут я хочу стерти. І потім намалювати іще раз. Щось таке. Намалювали. Зараз ми з вами робимо ось таку дугу. Ну, ось тут мені хочеться зробити її трішечки лагідніше. Ось так. Ось така в нас вийшла нова дуга, і я чекаю вас. Сподіваюся, що ви всі встигаєте за мною. Тут мені теж не подобається. Я сама кажу вам не тиснути, сама тисну. <laughs> Так, давайте. Ось тут я малюю таку лінію. Раз, потім два, і потім ось так. І помпончик на шапочку додаю. Вже зараз натисну. Бачите, отак от, якщо стерти, немає лінії. Як зрозуміти, що ви не тиснете на олівчик? Коли ви стираєте, немає як такої бороздки, такої ж ямки від олівчика. Треба вчитися не тиснути на олівчик. Тобто ваша рука така максимально розслаблена, коли ви малюєте. Це насправді вже буде вам Зараз ось так додаю я лінію пряму. <laughs> Сподіваюся, що вона пряма. Ну, нібито пряма. Додаю лінію. І бачите, трішечки заходжу прямо на голівку. З двох сторін ця лінія повинна бути однакової <laughs> довжини. Мені здається, що ні, я аж привстала, щоб дивитися, щоб воно було рівно. Так, пряничні, взагалі-то пряники малюють. Малюють, може, і теж багато років. Дуже-дуже багато років, навіть в Древньому Єгипті були ці прянички, таке якесь тісто, яке готували з сумішу прянощів. Ось, і навіть є така легенда, що так завертаємо. Завертаємо з двох сторін однакової ширини. Завертання наше повинно бути. Подивіться, будь ласка. Я знаю, що воно може бути трішечки по-іншому, але ну, спробуйте просто. Просто спробуйте. Мені здається, що мені ось ця лапа якась трішечки задовша. Ось так, вже краще. Ну-ка, ну-ка. Ну так, вже краще. Ось так. І я веду лінію сюди так назустріч один одному, але я не буду єднати, бо зараз у нас тут буде тулуб і ножки. Взагалі-то будемо малювати тулуб з ножками, це теж просто, форма це проста. Нужно намалювати з вами ніжки такої ж самої ширини, як і ми намалювали з вами ручки. Тобто ось тут я довела приблизно, бачите, до початку наших ручок, але це зверху. І тут теж доводжу приблизно до початку. Довела. Тобто ось так от раз, дивлюся, ось така рівненька лінія. Не проводжу, я просто подивлюся. І тут вже повинна зробити ніжку. Оп! Не ведемо ніжку ось сюди, просто трішечки доверху теж не до кінця. Таке саме робимо тут. Я знаю, що воно не завжди виходить прям дуже-дуже гарно. Тут треба тренуватись. Взагалі, коли ми малюємо тулуб, ми трішечки його ось цю робимо цю лінію, яка нібито трішечки нахиляється, розширюється ось тут. Так. Потім підіймаємо і сюди. І дивіться, бачите, я теж декілька разів підтираю, поправляю. Це нормально. Угу. Так.
Якось вийшло так, зараз дивлюся. Дивлюся і що хочу сказати? Мені хочеться зробити мої ручки. Зараз навіть трішечки менше. Я поки не буду стирати, і я просто поки ось так зроблю. Раз, два. Подивлюся, так, мені подобається більше. Тож буду робити коротше ручки. Один і два. Ось так. Хочеться прикрасити. О, кішка знову прийшла. Хочеться прикрасити нам нашого пряничка глазур'ю. У нього тут буде глазурь ось тут. Біленька. Ось тут. Також на ніжках додам. І ось тут на ніжках додам. Також хочеться додати очки. Очки в мене будуть просто овальні. Один, два, намалюю блік обов'язково, намалюю посмішку і намалюю румянчик. Також у нашого з вами пряничка буде ось тут от три гудзичка. Для нашого пряничка, для прикраси або для сюжету можна додати, наприклад, ще таку цукерку різдвяну. І вона виглядає ось так, як крючок. Додаємо тут цукерочку. Якось можна її поправити, щоб вона була ровненька. Можна залишити трішечки кривеньку. Вона буває різною. Нехай вона буде різною. Яка у вас вийде. Так. І ще можна додати ось таку, бачите, я додаю раз лінію. Потім вона отак от два, і це буде в мене гірлянда. Щоб гірлянда була цікавою, ми на неї повісимо кружечки або зірочки, можна навіть сердечки. Що вам подобається? Яку гірлянду ви б хотіли дати вашому пряничку?
Ось цю гірляндочку, наприклад, він теж якось хоче повісити або подарувати. І що ми робимо зараз? Зараз нам з вами потрібно почати його розфарбовувати. Я, як завжди, беру олівці, мені це подобається. Беру олівчик свій, в мене такий є світло-коричневий олівчик. І я буду їм покривати всю територію нашого пряничка. Я пропоную сильно, сильно не надавлювати, робити такі м'які рухи, щоб не було помітно зайвий раз переходів цього олівчика, що ми один на один слой заходимо, чи щось таке. Щоб якось воно було однородне. Бо треба нам показати, що сьогодні якось в мене вийшло, що я не малюю то його цим пастелю масляною. Ну, не знаю. Як же так вийшло, що я масляною пастелю не малюю сьогодні? А олівчиками. <laughs> Таке реально буває дуже рідко. Так, давайте з вами продовжуємо. Тут в мене деякі якісь малюночки, які я минулого разу малювала, вони тут в мене продавила олівчиком. Я їх бачу. <laughs> Так, додаємо ми трошечку ще деталі. О, ще деталі. Продовжую додавати цей колір. Так, в мене буде використано два коричневих кольори. Один світлий, а один темний. Тобто, якщо у вас якось так вийшло, що є тільки один коричневий олівчик, то зараз, будь ласочка, не надавлюйте, а потім, де я вам скажу, ви там надавлюйте. І у вас вийде майже той ефект, який я вам сьогодні буду показувати. Ось так. Так. Ось так.
І в мене вже я закінчила малювати цього чоловічка, пряничка. Що робимо далі? <laughs> Моя кішка все ходить і ходить поряд. Все ходить і ходить, і ніяк вона не зупиниться. Я беру колір трішечки потемніше. І ось тут можна такими майже круговими такими движеннями, не надавлюючи, я роблю тінь. Нібито ми пряничок, ну, знизу трішечки темніший, ніж зверху. Таке теж може бути. І це додасть йому об'ємчику. Буде прикольно виглядати. Також можна додати і посмішку таким кольором, і очі. Якщо що, ви можете додати ці очі і посмішку чорним маркером. Теж буде виглядати гарно. Продовжуємо з вами по контуру нашого пряничка робити ці рухи. І пам'ятайте, так, що якщо у вас знайшовся тільки один олівчик, беріть його. І ось на цих містах ви прям надавлюєте, щоб колір вийшов у вас такий інтенсивніше. Ось так. Ось так. І продовжуємо. Тут я бачу, що я трішечки сильно зробила, якось так спробую розмазати. Так, в мене <laughs> він навіть пригорів трішечки, нічого. І ось тут додаємо. І ось тут. Ну, так як ми з вами, пам'ятаєте, що я вам казала, що вони нам ще таке для об'ємчику потрібно. Я ось тут теж зроблю з одного боку. Раз. Нібито місяць я таки роблю. Два. І три.
Тут в мене можна спробувати додати, ну так, не дуже вийшло, що воно якось. Так. Опа. Все, зараз беру червоний олівчик. І червоним олівчиком я додам деякі детальки. Деталік в мене червоним олівчиком буде багато. Зараз покажу. Спочатку намалюємо тут детальки. До речі, я зараз в цій ілюстрації буду використовувати насправді не дуже багато кольорів. Буде в мене такий колір, червоний і жовтий, і коричневий, і все. І розфарбовуємо цукерочку. Так. Цукерочки, до речі, можна зробити із зеленими смужечками. Може, ви захочете якось по-іншому розташувати глазур на пряничку. Це теж буде дуже-дуже мило. Будь ласка, зробіть. Можна зробити тут в нього краватку, можна зробити іншу шапочку, або якось нібито він підіймає ручку. Це теж можна зробити. Так. Зараз я виділяю шапочку, щоб її теж розфарбувати. Олівчик, коли розфарбовуємо шапочку, можна покласти ось так от боком, і він легко-легко розфарбовує. Ось так. Ось так. Що ще? Темний олівчик нам дуже потрібен, і так в мене вийшло, що для мене це буде темно-коричневий. Якщо у вас нема темно-коричневого, але є, я, до речі, дуже люблю темно-коричневий, не ігноруйте цей колір, він дуже класно виглядає. Такий природний темний колір. Тож не ігноруйте коричневий, малюйте коричневим, якщо нема коричневого, малюйте чорним або якимось темний, який є у вас. Наприклад, це може бути темно-синій чи якийсь ще. Бо насправді Жовтий, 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 де ти? Жовтий, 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 де ти? Насправді в нас зимова ілюстрація, і вона може бути з різними всякими деталями. Так. Так, в мене є олівчик, і олівчиком я додаю. Тут надавлюю, а ось так навколо не надавлюю. Ви бачите? Спочатку надавлюю, а потім не надавлюю. І виходить такий ефект, нібито підсвічується вже гірлянда. Нібито вона якась магічна, або десь є батарейки, що ми їх не <laughs> бачимо. Ну, не знаю. І бачите, навіть коли це біля нашого з вами пряничка. Значить, заходите немножечко на пряничок. І це буде виглядати дуже гарно. Обожнюю цей ефект. Опа. Ось так. Ось так. І ось так. Майже готова наша ілюстрація. Мені хочеться взяти приємний, в мене був такий пастельний олівчик, блакитний. І додати, наприклад, зірочки. Давайте подумаємо. Може, щось з чим ми з вами ще будемо з'єднати. Так. І додаємо зірочки. Ой, зірочки, <laughs> сніжинки. Які зірочки? Так. Сніжинки. Дуже-дуже прості. Якщо у вас є якийсь спосіб, яким ви вже малюєте сніжинки, і він вам подобається більше, беріть, звісно ж, його. Але мені подобається, що як це виглядає вже дуже-дуже по-різдвяному. Ось так.
Ви можете спокійно додавати на весь простір ваші сніжинки. Дуже вас прошу обов'язково підписуватись на канал, поставити вподобайку, подивитися інше відео, де ми вже малюємо наші листівки. Також в минулому році ми теж малювали гарні листівки, дивіться туди теж. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм та відправляти мені свої роботи. І скоро, дуже скоро в нас буде малювальний марафон з призами. І так, бажаю вам гарного дня. Па-па!